Фарммаш – український виробник закупорювально-дозувальних засобів для фармацевтичної та харчової промисловості, який був заснований в Україні у 1999 році. Сьогодні Фарммаш – це вітчизняний лідер галузі, на якому працюють близько 150 висококваліфікованих спеціалістів. Власна земельна ділянка, виробнича площа 3000 квадратних метрів, обладнана відповідними інженерними та вентиляційними системами, парком сучасних інжекційно-ливарних машин виробництва Німеччини та Австрії, швидкісні збиральні машини та високоточне обладнання контролю якості, власна інструментальна ділянка, яка оснащена металообробними верстатами провідних світових компаній. На виробництві облаштовані чисті кімнати, що відповідають стандартам ISO 7 та ISO 8. Підприємство виготовляє понад 2 мільярди виробів на рік. З 2011 року Фарммаш сертифіковано на відповідність міжнародному стандарту ISO 9001:2015 системи менеджменту якості. Підприємство надає повний цикл розробки від створення дизайну до серійного виробництва виробів. Робота починається з аналізу ідеї, створення технічного завдання та розробки 3D-моделі виробу. Це проектна стадія та створення прототипу. Наступний крок – проведення первинного аналізу та погодження з клієнтом, а далі проєктування та виготовлення промислової прес-форми. Загалом асортимент компанії налічує близько 500 номенклатурних одиниць. Кришки з контролем першого відкриття, крапельниці, пробки та дозатори, флакони крапельниці та флакони спреї, піпетки, дозувальні стакани та ложки, флакони гвинтові під заклацування та обжимні, дозувальні помпи для назальних, гортанних та бокових спреїв. Основні потужності цеху лиття складають машини провідних європейських виробників термопластавтоматів Арбург та Енгель. Напрацювання виробів проходить в умовах чистих кімнат класу ISO 7. Ряд інжекційно-видувних машин виробляють флакони з типом фіксації Crew-On, Snap-on та Crimp. Ділянка зборки – найновіша ділянка виробництва, відповідає умовам чистих кімнат класу ISO 8. В цьому цеху виготовляються насоси з дозуванням від 45 до 170 мікролітрів. Новітнє швидкісне обладнання дозволяє гарантувати 100% якість для фармацевтичної індустрії. Цех з виробництва закупорювальної продукції харчового призначення розміром 900 квадратних метрів оснащений високоефективними інжекційними машинами, автоматичними завантажувачами сировини, швидкісними збиральними лініями з контролем геометрії та герметичності та складом напівфабрикатів. Загальна виробнича потужність цього цеху становить близько 1,5 мільярда одиниць продукції на рік.
У процесі виробництва використовується сировина найвищого гатунку від провідних світових виробників. Ми використовуємо сучасне європейське обладнання для контролю та перевірки якості на всіх етапах виробництва, автоматичний контроль на виробничій лінії та додатковий вибірковий візуальний контроль, контроль геометрії, герметичності, товщини стінки флаконів, зусилля накручування, оптично-вимірювальне обладнання з автоматичним фокусом для швидких та точних вимірювань лінійних та геометричних розмірів. Все це забезпечує можливість відповідати стандартам якості первинної упаковки. Також наша компанія має можливість постачати стерилізовану або підготовлену до стерилізації продукцію. Компанія «Фарммаш» вже понад 20 років виготовляє продукцію харчового та медичного призначення, має сучасний склад готової продукції та власний транспортний парк. Продукція компанії експортується до 16 країн світу – Туреччина, Нідерланди, Бельгія, Угорщина, Румунія, Ізраїль та інші. А також задовольняє внутрішній ринок фармацевтичної та харчової індустрії, адже близько 400 компаній – це замовники з України. Ми любимо те, що створюємо. «Фарммаш» – надійний партнер для вашого бізнесу.